На сьогоднішній день залишається дуже актуальним таке питання, як застосування української нашої рідної мови у рекламних засобах, які використовують наші підприємці. І, користуючись нагодою ефірного зв'язку, я хочу безпосередньо звернутися до приватних підприємців з таким проханням. Шановні підприємці, перегляньте своє відношення до того, на якій мові у вас сьогодні знаходяться рекламні засоби, чи це є українська мова, чи це є російська мова. На сьогоднішній день за дорученням міського голови активізована ця робота, і ми працюємо з приватними підприємцями спільно із управлінням архітектури і містобудування щодо пропозицій безпосередньо підприємцям змінити російську мову на нашу рідну українську. У нас на сьогоднішній день є вже і позитивні напрацювання. Є такі приватні підприємці, які за нашим проханням і зверненням вони поміняли свої рекламні засоби на ті, які вже висвітлені на українській мові. Хочеться відмітити такі підприємства та магазини, як магазин «Пасаж», приватний підприємець Стеценко Алла Петрівна, магазин «Файна господиня», де не тільки поміняли цінники на українську мову, але і навіть зайшовши в цей магазин, ти відчуваєш дух України. Також позитивні зрушення ми маємо у салон «Монамі», який також змінив свою рекламну вивіску на фасаді салону на українську мову, але, на жаль, виносну рекламну вивіску ще поки що не змінив. Ми сподіваємося на порозуміння і на співпрацю. Хочеться відмітити також, у нас є позитивні зрушення з магазином «Васильок», який зняв частково вивіску «Цвіти», але Васильок пообіцяв вивіску підприємець зняти через пару днів. Це те, що ми маємо вже позитивні напрацювання. Сьогодні ми вам покажемо і ті підприємства, які поки що проігнорували наше прохання і до сьогоднішнього дня не змінили вивіски, які оформлені на українській державній мові. Тому ще раз хочу нагадати вам, будь ласка, шановні підприємці, поважайте себе в першу чергу, поважайте нашу Україну, поважайте нашу рідну мову. Зробіть цей крок, віднесіться з порозумінням, змініть російську мову на українську, тому що це в першу чергу потрібно для нашої рідної України.